Що?
Кажу, ти чо в шапці в хаті?
Кажу, ти чо в шапці в хаті?
Холодно.
Шапку в хаті треба знімати.
В хаті треба знімати.
Говорю, холодно.
Ну, але шапку в хаті треба знімати.
Але шапку в хаті треба знімати.
Ну так сними.
Ну, зніми.
Зніми.
Говорю, мне холодно.
Ну, але в хаті треба знімати шапку.
Але в хаті треба знімати шапку.
Кто это придумал?
Ну, правила такі.
Ну, правила такі.
У кого?
Ну просто в світі такі правила, що шапку в хаті треба знімати.
Просто В світі такі правила, що шапку в хаті треба знімати.
Та нема таких в світі правил, що, блядь, треба знімати шапку. Блядь. Що ти мені
Є такі правила.
Є такі правила.
навалюєш, блядь? Ну, то, блядь, хай знімають ті, хто підчиняється правилам тоді.
Ну ти що, не подчиняєшся правилам?
Ти що, не подчиняєшся правилам?
Ні.
Да, серьезно, ты не верил.